Та я теж спочатку не міг змиритися. Але наказ за наказом. Відбрати хліб, забрати худобу, знайти залишки і спалити. Свиней вивезти і закопати. І так вже більше року. Хотів навіть зібратися і поїхати. Та куди ж поїдеш? Всюди одне й те саме. А знайдуть, оголосять ворогом. І зітруть, як гівно. І нічого ви не зробите. У мене у дочки скарлатина.
І ти навчився жити. Я все пропустив? Чорти, не щастить сьогодні. Ну нічого, ще не вечір. Треба поговорити, товаришу Микита. Голова сільради застрелився.
Як?
І кажуть, що перед смертю він залишив листа. Там усе написано. Про голод. Він засвідчив усе, що сталося в селі.
І куди лист?
А я звідки знаю? Але кажуть, що в Кремль. І цей лист поки що у його дружини.
Товариш Микита, якщо лист дійде до начальства, хана всім нам. І не буде ні вас, ні мене. Та що там нам? Всій країні хана.
Ідіть по хатах і перевірте, чи ніхто більше не знає про цей лист. А я до дружини голови.